Друзі, привіт! З вами рубрика 5 хвилин простими словами про IT. І сьогодні поговоримо про напрямок, який підійде для людей, які не сильно хочуть мати справу з кодом та програмуванням. Але їх цікавить перспектива роботи в IT. Тому презентуємо вашій увазі напрямок Project Manager. Проектний менеджер – це людина, яка відповідає за проект, планує на ньому роботу, розставляє пріоритети, веде комунікацію з клієнтом і розраховує різного роду ризики. І в той самий час працює з обмеженнями на кшталт бюджета і часовими рамками, зберігаючи при цьому команду та клієнта щасливими. Це свого роду наглядач з однієї сторони, або містер Вульф з кримінального чтива з іншої, себто людина, яка вирішує усі проблеми. Як і з іншими напрямками у IT, у менеджерів є градація за рівнем: Trainee, Junior, Middle, Senior. А тепер давайте трішки поговоримо про скіли, які будуть корисними у роботі менеджера. Перше, про що хотілося б згадати, це софт-скіли. Вміти спілкуватися з людьми, вести розмову, дискусії, задавати правильні питання і так далі. А оскільки робота в основному полягає у спілкуванні з людьми, то важливим буде емоційний інтелект і розуміння того, що всі люди є різними. Великим плюсом буде, якщо ви матимете хорошу стресостійкість. І наостанок потрібно розбиратися у теорії project менеджменту, а також мати хорошу англійську, достатню, щоб вести нею бізнес з клієнтом. А тепер більш детально поговоримо про роботу менеджера та його основні обов'язки. Основним завданням PM є приносити гроші компанії і робити клієнта щасливим. А якщо клієнт щасливий, то він 100% повернеться і ви заробите ще більше. Але загалом обов'язки менеджера можна поділити на різні напрямки. Все, звісно, залежатиме від компанії, в якій працює PM. Але зазвичай це проектний напрямок, Human Resource напрямок або щось типу Scrum Master. А Human Resource Management – це постійна комунікація з членами своєї команди, проводення вантуванів, розмови з людьми стосовно визначення цілей та можливі кар'єрні шляхи для їхнього розвитку. А також це людина, до якої зазвичай будуть ставити запитання стосовно зарплатних очікувань. Пам'ятаємо завдання PM – робити членів своєї команди щасливими. Проектна робота. До цієї роботи входить постійна комунікація з клієнтом, доносити всі зміни, які відбуваються на проекті, зміни складу команди, перспективи, ризики і тому подібне. Проводити пленінги, обговорення подальшого шляху проекту та типи нових фіч. Тут треба вибудувати якомога більше мостів комунікації з клієнтом для кращої та продуктивнішої роботи надалі.
Пам'ятаємо, завдання менеджера – робити клієнта щасливим. Scrum Master – це робота, де менеджер вибудовує процеси в команді, навчає її, як з ними жити і навіщо вони взагалі потрібні. Так би мовити, стабілізує команду. Як PM ви завжди повинні впроваджувати нові практики, методики, які будуть якнайкраще пасувати команді для збільшення її продуктивності та легкості в роботі. Ще одною великою частиною роботи, де ви активно будете брати участь, це стафінг або найм нових працівників. Відповідно, потрібно буде ходити на інтерв'ю, робити офери та переконувати кандидатів обрати саме ваш проект. Ще одним цікавим завданням буде ризик менеджмент, себто робота з ризиками. Розглядати різні варіанти розвитку подій і приймати рішення по сценаріях на їх реагування. Завжди потрібно продумувати ризики наперед, обговорювати їх, повідомляти про їх можливість настання та мати план на випадок їхнього настання. Середньостатистичні зарплатні очікування. Усе залежить від твого професійного рівня, ситуації на ринку та проекту, на якому ти працюєш. Тому важко щось сказати наперед. Ознайомитися з середніми зарплатними очікуванням відповідно до професійного рівня можна на такому ресурсі, як DOU.UA. І тут ми виставимо якийсь скріншот. Плюси і мінуси в роботі менеджера. Першим плюсом, про який хотілося б згадати, це цікаві завдання та досвід, який ти здобуваєш. Зазвичай в тебе дуже багато буде завдань з абсолютно різних сфер. Наступний – це є можливість співпраці з іноземними клієнтами і, відповідно, бізнес-подорожі за кордон. На жаль, зараз це не на часі. Також це є хороші умови праці та офіси, а також можливість віддаленої роботи. Хороша можливість кар'єрного розвитку ще буде одним плюсом. Також цікавинкою буде те, що до вас інформація завжди буде доходити першою. Але насправді в роботі менеджера є і багато мінусів. Одним з серйозних мінусів є емоційне вигорання від постійних мітингів. Також зачасту треба розбиратися в речах, в яких ти абсолютно не розумієшся. Наступним мінусом буде цілодобова доступність. Ви – основна контактна особа на проєкті, тому від вас все зазвичай будуть хотіти зараз і одразу, або на вчора. Ще одним з таких негативних аспектів є те, що ти відповідальний за будь-який косяк команди. І зазвичай люди думають, що менеджери на проєкті не потрібні. Останнім часом доволі часто чую тезу про те, що стартувати в напрямку менеджмент доволі просто. Не потрібно мати технічного бекграунду, знати мову програмування або інших бібліотек і все таке. Але направду сама робота є доволі складною, оскільки потрібно постійно балансувати між клієнтом, компанією і командою. Тому у PM варто йти, якщо тобі подобається спілкуватися з людьми, організовувати їх роботу, приймати на себе відповідальні рішення і керувати ходом виконання завдань. А на цьому це все. Дякую за перегляд і ще побачимося!